Синус, косинус, тангенс. Чуєте ці слова з 8 класу, і трошки стає страшно, правда? Але повірте, це тільки вершина математичного айсбергу. Далі буде складніше. І якщо не вивчити ось цю святу трійцю функцій, то все інше здасться просто нереальним. То як? Давайте спробуємо розібратись.
Перш ніж приступити до визначення синуса, косинуса та тангенса, необхідно визначити катети та гіпотенузу. Та сторона, яка лежить навпроти кута 90 градусів, називається гіпотенуза. Та сторона, яка лежить навпроти нашого кутика, який ми розглядаємо, називається протилежний катет. Та сторона, яка прилягає до кутика альфа, називається прилеглий катет. Для того, щоб знайти синус нашого кута, необхідно запам'ятати таке співвідношення, що це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для того, щоб знайти косинус нашого кута, необхідно запам'ятати співвідношення, що це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І для того, щоб знайти тангенс нашого кута, необхідно запам'ятати співвідношення, що це відношення протилежного катета до прилеглого катета.
Правда було легко? Більше корисного знайдеш на моїй сторіночці, тож підписуйся.